Ти на каналі «Історія без нудоти», тут немає води, тільки жорсткі факти. У школі казали, що князь Святослав Ігорович розніс Хозарію, ага. Але це лише частина історії. Сьогодні ми розберемося, хто насправді знищив хозарський каганат і чому про це мовчать підручники. Хозарія – це тюркська імперія, яка панувала в Причорномор'ї з 7 століття. Контролювала торгівлю між Сходом і Заходом, брала данину з Русі. Унікальний факт – хозари першими в регіоні прийняли юдаїзм як державну релігію. Їх боялись і араби, і візантійці, бо це була економічна і військова супердержава. У 964-965 роках князь Святослав розпочав великий похід проти Хозарії. Він зруйнував Ітиль, взяв Саркел, розгромив військо Кагана. Але він не залишився на цих землях, він не окупував територію, а просто пройшовся бурею і пішов далі. А що ж було потім? Коли прийшов Святослав, Хозарія вже хиталася. Зі сходу напади печенігів, булгар і огузів. З півдня арабський халіфат кілька десятиліть душив каганат. Після Святослава хозари ще існували, але як тінь себе. Лише до 11 століття вони остаточно зникли, розчинившись у степах. Святослав Ігорович – герой Русі, який вдарив по старому ворогу. Але сказати, що він знищив Хозарію, це спрощення для шкільних програм. Реальність складніша, Хозарію знищили не за день і не один народ. А як ти думаєш, чи був Святослав героєм, чи просто добив те, що вже валилося? Пиши в коментарях. А якщо хочеш знати більше такої правди, підписуйся, бо тут історія без фігні.